Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про воду, про стан води і як потрібно берегти воду. Будьте всі уважні, ми з вами розпочинаємо. І так, вода – це наше багатство. Зараз я вам загадаю загадку. Уважно послухайте. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Як ви вважаєте, що це? І хмара, і туман, і океан? Так, це загадка про воду. І так, вода – це рідина без кольору, запаху та смаку. Вода абсолютно необхідна для всіх видів життя на землі. Без води не можуть прожити ні люди, ні тварини, ні рослини. Вода – це колиска життя на землі, безцінний дар природи. Вода перебуває у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Якщо твердий стан води, то це може бути лід, град або сніг. Рідкий стан води – це дощ або роса. Газоподібний стан води – це туман або пар від кипіння води. Ви всі бачили, як закипає вода у чайнику. Ось цей пар, який підіймається, випаровується при кипінні і має газоподібний стан. Велике значення вода має не тільки для людини, но і для тварин. Для деяких із них, наприклад, риб, вода, окрім усього, це єдине місце для життя. Рослини, тварини та люди п'ють воду для того, щоб постійно оновлювати її запас у організмі. Вода являється найціннішим даром природи. Це джерело всього живого на землі. Зараз ми з вами роздивимось, як же ми використовуємо воду. Для чого нам потрібна вода? Вода нам потрібна, щоб готувати їжу.
А перед тим, як приготувати, ми повинні з вами помити овочі або фрукти. Нам вода потрібна для того, щоб поливати квіти. Зараз у нас пора року весна, і для того, щоб гарно взійшли всі сходи, всі посіяні культури, нам потрібна вода, щоб їх поливати. Вода нам потрібна для використання пральної машини, щоб наші речі завжди були чистими і ми гарно і охайно виглядали. Вода нам потрібна для того, щоб ми мили руки та купалися, тобто для виконання всіх гігієнічних наших процедур. Вода нам потрібна для того, щоб наші домівки були чистими, щоб ми з вами могли помити підлогу або повитирати пил з полиць. Вода потрібна, необхідна для наших пожежних, бо за допомогою води пожежні тушать вогонь. А ще вода нам потрібна для подорожі, щоб ми подорожували з вами на таких гарних човнах, пароходах по морях, океанах або річках. Ось яка цікаве у нас використання води. Води на землі дуже багато, але більшою часті це вода солона, яка знаходиться в морі або в океані. Ми з вами же використовуємо прісну воду, вода, яка тече з обичного крану, яку ми з вами використовуємо в їжі. А зараз давайте пригадаємо, яка вода у нас з вами в Чорному морі? Як ви вважаєте, хтось смакував її? Так, вода в нашому морі теж солона, вона не підходить для використання її в їжу і для поливу. Вода – це найцінніше багатство, без якого життя на землі неможливо. Запаси чистої води на землі катастрофічно виснажені. І тому кожна людина повинна навчитися берегти воду, економно її витрачати. А зараз у нас з вами маленька фізхвилинка.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, І ти. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три.
Отак, плечиками.
Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два.
Молодці, ось ми трішечки відпочили, і зараз ми будемо продовжувати. І так, як же ми повинні використовувати воду, щоб її зекономити? Ми з вами повинні закривати кран, коли ми з вами чистимо зуби. Поласкувати речі у тазу, а не під струєю проточної води. Загружати пральну машину повністю. Не мити посуд під струєю води, приймати душ, а не ванну. Відремонтувати капаючі крани або іншу сантехніку, щоб зберегти воду. Ось такі прості речі, які ми з вами повинні виконувати, щоб у нас з вами як більше могло залишитись води. Зараз народна мудрість про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться ще води напитися. Без води й борщу не звариш. Вода з гір потекла, весну принесла. Як ви вважаєте, що У нас може розтанути на горах, на горі, щоб могла оттуда потекти вода? Так, сніг. Прийшла весна, пригріло сонечко, і на вершинах гір почав танути сніг. І тому потекла з гір вода. Ось такі цікаві мудрості про воду. А зараз давайте ми з вами роздивимось уважно ось ці картинки і визначимо, де на них економне використання води, а де ні. Ось перша картинка. Як ви вважаєте, хлопчик економить воду чи ні? Так, звісно, це не економне використання води, тому що у нього вода ллється і з крана, і з-під раковини. Тобто він повинен відремонтувати всю свою сантехніку, щоб зберегти воду. А ось на цьому малюнку, як дівчинка з зайчиком економить воду чи ні? Теж ні, тому що поки що вони вмиваються, водичка постійно у них тече. А ось киця, подивіться, для того, щоб поміняти воду в акваріумі, киця вилила її у лієчку, і цією водою вона поливає квіти. А тільки після цього вона міняє воду в акваріумі. Ось це економне використання води. Тобто вона не просто її вилила воду з акваріуму, а ще і полила цією водою квіточки. Так, ідемо далі. А як ви вважаєте, які на цих картинках дівчатка використовують воду економно, а які ні? Так, дівчинка на першому малюнку використовує воду економно, бо вона миє посуд у тазу, а потім її ополосне під водою. А ось тут дівчинка миє під проточною водою, тобто вода все время у неї тече. Це не економне використання води. А ось наші хлопчики. Давайте подивимось, хто із цих хлопців економно використовує воду. Так, ось цей хлопчик використовує воду економно, тому що він закрив воду в крані, набрав водичку в скляночку, І зубки ополаскиває за допомогою води в склянці. А ось цей хлопчик воду використовує неекономно, тому що поки він вмивається, чистить зуби, вода постійно ллється у нього із крану. А тут давайте пригадаємо, ми казали, як економно використовувати воду. Ми повинні з вами купатися у душі або приймати ванну. Так, ось тут на малюнку йде економне використання води, тому що люди користуються душем. А ось тут наш хлопчик бавиться у ванні з піною, і тут не економне використання води. Тому я вам раджу теж іноді все ж таки купатися під душем, а не в ванні з піною. Вода – одне із найцінніших багатств землі, джерело життя всіх живих організмів. І ми з вами повинні цю воду берегти. І так, давайте наприкінці заняття ми з вами пригадаємо, які ж три стани води ми сьогодні вивчили. Вода перебуває у твердому стані, так, рідкому і газоподібному. Що ж це таке рідкий стан води? Де ми можемо його зустріти? Вірно, це дощ, роса, наші річки. Так, а твердий стан води – це сніг, град, лід. Що ж таке газоподібний стан? Це туман і це пар, який випаровується під час кипіння води. Це ось такі стани води. Так, а вода має запах, кольор, ці вкус, смак? Ні, вода не має. А давайте пригадаємо, якщо ми у воду покладемо трішечки цукру, яка вода буде? Солодка чи солена? Так, вода буде солодка. А якщо ми положимо сіль, якою вода буде?
Вода буде солена. Так. А якщо ми додамо трішечки у воду лимону, яка вода буде на смак? Вона буде кисла. І якщо ми це все будемо з вами змішувати, то в воді поміняється лише смак. Вода буде така ж без запаху і колір свій не поміняє. А якщо ми з вами у воду покладемо якусь фарбу, наприклад, червону, як ви вважаєте, що змінюється? Так, змінюється колір. Але ні змінюється ні смак, ні запах. Якщо ми покладемо червону фарбу, вода буде якого кольору? Червоного. Так. І що ж потрібно робити, щоб зберегти нам з вами водичку? Так, ми повинні з вами її економно використовувати в побуті. Ми з вами повинні митися не в ванні, а в душі. Ми з вами, коли миємось, чистимо зуби, ми повинні закривати воду. І якщо ми моємо посуд, то теж лучше закривати кран, а потім тільки всю посуду разом ополоснути. Бо ми вже, як казали, без води нема життя на землі. Тож давайте ми з вами будемо беречь нашу воду. До побачення, до нових зустрічей. Була рада всіх вас бачити.